Миру Божого, нехай Господь вас підкріпить на тому місці, де ви є, в ім'я Ісуса Христа. Ви знали, що не можна слухати тих людей, яких слова отличаються від їхніх дій. Є медицинський діагноз, який звучить як когнитивний дисонанс, коли людина говорить одне, а поступає зовсім по-іншому. І це є хворобою. Про це говорив Ісус Христос ще дві тисячі років тому, коли Він називав фарисеїв і садукеїв, каже: ви як гроби окрашені. Ви вроді по наружності кажетесь праведними, а внутрі полны хищения мертвых костей. Вроді би говорите гарні речі, а по факту так не поступаєте. От таким людям хочеться сказати: ти свій совет посоветуй собі самому. Тобто ти говориш круто, але якщо ти не поступаєш так, тоді йде розбалансировка між внутрішнім чоловіком і внешнім чоловіком нашим. Між тим, що ми думаємо, що ми говоримо, і між тим, що ми робимо. А це неправильно. Тоді людина хворіє, і це реальна хвороба. Не можна бути такими та не можна слухати таких людей. Треба слухати людей, які народжені від Бога, тоді дух, який в них є, веде їхню душу, а душа веде вже тіло і прописує в тілі ці закони, які йдуть від Господа Бога. Треба слухати тих людей, у яких реально результат життя, він підтверджує їхні слова, ті, які вони говорять. Ми запрошуємо вас до нашої прекрасної живої церкви, щоб ви могли не просто мати знання про Бога, а могли примиритися з ним по-справжньому та жити по його слові. Напишіть мені, і я з радістю вам відповім. З миром Божим.